Чому я наголошую, що ми усі шви проварюємо? Тому що рано чи пізно по-любому попаде там, де немає провареного шва, туди попаде волога, маринад, водичка розляється. Якщо не ось там, то по-любому ось тут щось розляється, сок від помідорки потече. І якщо не буде проварені внутрішні шви, то просто звідти полізе іржа, і вона вилізе на стільницю, і все, і почнеться процес ржавіння. Так само ось тут місце збирання вологи, тому що лишнє стекло, а ось тут затрималось. Все це проварюємо. Ось тут, де дрова, ніяких герметиків, ніяких шпакльовок. Все провар, це мангал. Конструкція має бути міцна і законсервована. Тут також земля, трава, низ, це тут волога також збирається. Тим більше тут дрова стоять. Ну як, мусить бути провар. Якщо я не прав, покажіть, в чому я не прав. Ми тестуємо це все наглядно, не один рік ми цим займаємося. Повірте, набили всяких помилок, шишок доволі багато. Тому знаємо, що ми робимо.